Oh my fucking god. Well.
Ай, блядь. Курво матч. У мене був вимкнений мікрофон, хлопці та дівчата, ніхіра не записалось. Я робив пресетик, розповідав, що то є за машина. Ай-яй-яй-яй-яй, ніц, ніц не записалось. Я не знаю, чи я буду то все переозвучувати. Але то мій перший, точніше, то мій останній перший раз. Отак от. І починається він не дуже приємно. Машинка занадто довга. Занадто вона рофельна. <laughs> Не знаю, не записало початок, це дуже прикро, тому що я там е, свою першу емоцію сказав про декальки. І так, таке інше. Це поки що страшно грати на цій машині. Що відбувається, я не знаю. <laughs> Я не знаю. Вона дуже довга. Чому? Чому це відбувається? Чому це відбувається і саме зі мною? Ну, що, я, я не відчуваю, вона дуже тяжка, чуваки. Вона, вона максимально тяжка для керування і взагалі. Не прикольно.
Думаю, це не прикольно.
Я дуже сильно боявся, щоб вона не стала для мене прикольною. Але поки я, я розумію, що вона не прикольна. <laughs> Вона задовга, не знаю. Це дуже рофельно, дуже фаново. Ем, що ще сказати? По грі неприємно. Ну, слухайте, дуже неприкольно на ній грати. <laughs> Дуже неприкольно на ній грати. Вона дуже тяжка і велика. Я це вже казав, але я ще раз повторюсь, бо я не знаю, що ще сказати про неї. Вона виглядає максимально смішно і рофельно, але вона водночас жахлива. <laughs> На жаль. Ну, е, головний плюс – це безплатно. <laughs> Безкоштовно. Було б це платно, це було б жахливо. Та йо-майо. Це жах. Це тупо жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Я не знаю, мені... Ну, це, скоріше за все, моя, типу, провина, що я не можу її навіть е, на місце поставити, але мені просто дуже якось, дивлячись на цей корпус, не прикольно, не, не, не прикольно е, нею керувати, типу, я не можу е, зрозуміти, розібратися і змогти її хоча б розвернути в повітрі адекватно. Що вже кажучи про забивання голів. Ну, не знаю. Це не прикольно. І, на жаль, ну, реально шкода, що воно що не прикольно. Можливо, просто треба розігратися, зіграти хоча б ще пару каток на ній, що я сьогодні і зроблю. Тому що це точно буде не один матч. Не знаю, мені здається, що вона, коротше, б'ється об землю. <laughs> Б'ється об землю, і через це дуже важко керувати нею, але такого бути не може навіть. Просто по відчуттю таке є. Тому я маю це проговорити. І потім Ріка, який, типа, такий: та їбать. Казати чесно, я не знаю, що казати. Лишилось двадцять три секунди до кінця матчу. І, е, а, ну, не знаю, це не, не прикольно. Не подобається, але я зіграю ще сто відсотків. Тому що мені здається, що все-таки до неї треба просто звикнути.
Ну, ні.
Ну, one more. One more матч на сьогодні. Але, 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 але. Ну, ві... <laughs> відчувається вона жахливо. Я не знаю. Я не знаю, як це коментувати. Тупо немає слів. Просто нема слів. <laughs> Так би мовити, залетіла як друга після першої, бляха ти муха. Не знаю, мені не прикольно на ній грати. Скільки разів я сказав вже не прикольно, я не знаю. І скільки разів я сказав не знаю, теж не знаю. Нема в мене коментарів про цю машину. Вона виглядає просто рофельно і все. Грати на ній м-м-м, м-м. Не можна. <laughs> Не можна, не треба. Ну я ж кажу, це завжди мій перший раз, це завжди моя лише думка, тому що я як я граю, так я і відчуваю. Е, окей. А як я граю, так я і відчуваю цю машинку, але, блін. Для того і існує мій перший раз. Хоча він не останній сьогодні. Ну, якщо, звісно, не буде чогось рофельного, прям, ну.
Ай. Ну, це точно останній випуск мого першого разу, таким, як він є, таким, як він був. Я не впевнений, що коли-небудь буде е, перезапускатися і буде щось краще, ніж це. Тому, тому не знаю. Тупо нуль слів. Попрощатися з цією рубрикою можна, мабуть, сьогодні. Ну, з старим е, варіантом цієї рубрики так точно. Не знаю, чи коли-небудь вийде новий варіант цієї рубрики, але... Але, але, але. Дуже погано, е, для мене дуже погано відчувається вона на землі. Хоча для мене будь-яка машинка зараз погано відчувається на землі. Але прямо от на кіберпуку, кібертраку, кібершлаку, не знаю. Як хо- хо- хочете, так і називайте її. Е... Погано. <laughs> Не прикольно. Та йо-моє. Ще й пропустив. п'ять три. Не знаю, це буде точно остання гра, тому що в мене немає бажання більше продовжувати на ній грати. А, це недобре. Недобре, ой, недобре. Знаєте, чуваки, згадуючи, що там трендить Маск і ар ел, це вже не якесь геймплейне відео, це просто гейплейне відео. <clears throat> Да. Тільки мене за це не кенселять. Е, чуваки, я не знаю, це жахливо. Це жахливо, це не прикольно, це неприємно. Ну, м- декалька рофельна, машинка рофельна, грати неможливо. От все, що я вам можу сказати по цій машині. Дякую вам за перегляд, тисну крепко руку, почуємось.